Слава Богу, брати і сестри, я не буду затримувати довго вашу увагу. Я просто хочу зараз ще раз разом з вами схилити коліна у молитві прийти до Господа нашого. А ми приготовимося до молитви. Хай Господь нас всіх благословить. Псалмопевець говорить такі слова. «По милости Твоей оживляй меня и буду хранить откровения уст Твоих». І ще, якщо ви слідкуєте, це 118-й псалом, Псалом 118, 92-й віршик, <clears throat> читаю, 118, 92. «Если бы не закон Твой был утешением моим, погиб бы я в бедствии моем». І 94-й віршик. «Твой я, спаси меня, ибо я взыскал повеления Твои». 97-й віршик. «Как люблю я закон Твой, весь день размышляю о нем». Брати і сестри, ми сьогодні маємо собрання. Я так розсуждав, ми маємо собрання на 12:30. Ви уявляєте, скільки для нас є часу до цієї години, до 12:30, розмишлять над Словом Божим, молитися, шукати Господнього лиця, просить Божого благословення. А тепер, коли ми зійшлися, і кожен із нас приніс яку-то частинку Божого благословіння свого, і ми виливаємо його в одне, ми збираємо його в одне. Знаєте, як хто в лісі ягоди збираєте, сім'я збирає, стоїть відро на поляні, і кожен свою баночку приніс, висипав, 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 дивись, уже повне відро. І аж так милує око це все. Браті і сестри, в зібранні народа Божого велику силу має єдинство. Це одне. Друге, велику силу має дух молитви, коли народ Божий любить молитися, стремиться молитися. Ми маємо пам'ятати про те, брати і сестри, що ворог саме більше боїться молитви. Молитви. Не просто слова, щоб ми іздавали, брати і сестри. Я говорю за таку молитву, молитву віри, молитву сили.
Таку молитву, щось таке подібне, як пам'ятаєте, один цар вошов з письмом перед лице Господнє і каже: Господи, ти бачиш, що Рабсак написав? Господи, ти бачиш, що тут написано? Він сміється. Він тут в цьому письмі каже, що він богів знищував, що він попалив святині, но то ж не боги. І тепер цей чоловік сказав: і твій Бог теж тобі не допоможе. Тому, браті і сестри, надіжда наша на Господа. І ми предстанемо зараз знову перед Ним. Я думаю, ми станемо на наші ноги, будемо молитву звершати, стоячи на ногах, але воззовім до Господа, брати і сестри, від щирого серця. Воззовім так, щоб кожен із вас почувствував, що молитву вашу прийняв Господь. Время летить, время спішить. Не розполагаймо набагато, браті і сестри, бо ми обманимося. Не плануймо багато, бо ми не вспіємо то зробити. Плануймо саме основне і саме важніше, що стосується нашого життя вічного з нашим Господом. І хай благословить нас Господь. Давайте піднімемося на молитву і звершимо молитву.